Привіт у дитячому просторі! Сьогодні знову багато цікавого і корисного. Наприклад, сьогодні ми побачимо листівки миру. Дізнаємося про світ довкола нас і почуємо, що Вероніку робить щасливою. А ще почуємо, як звучить орган. І це ще не все. Будьте уважні.
В атріумі Закарпатської О В А триває виставка робіт учасниць та учасників конкурсу «Листівка миру». Організатори конкурсу отримали майже сто робіт не тільки із Закарпаття, але й з інших регіонів та сусідніх країн. Діти надсилали малюнки, аплікації, витинанки, графіку та інші роботи, в яких передали ідею миру.
На аркуші паперу е, я зробив таку у виді лелеку, ну, бо, знаєте, коли народжуються діти, лелека символізує оце от народження дітей. Символізує мир, щастя.
Розповідається ця картина про те, що неважливо, якого кольору людина, і те, що я хочу, щоб був у всій Україні і всі, всьому світі мир. Ця картина вказує на те, щоб люди не сварилися, жили спокійно та в мирі.
Е, свою роботу я робила фломастерами. На малюнку зображена я й мої однокласники. Ми біжимо по пшеничному полю е, з прапорами, і е, над нами летять голуби мира. До війни ми могли е, ходити спокійно до школи. Е, ми не ходили в бомбосховище, як тепер.
Я намалював ці два голуба, бо це символізує символ України.
Автори найкращих робіт отримали призи та поштові листівки, які були виготовлені із зображеннями малюнків лауреатів, а всі учасники – сертифікати. Триватиме виставка до одинадцятого листопада.
Я сьогодні розкажу про книжку «Я і світ довкола мене». У ній розповідається, як влаштована людина, природа і екологія, подорож в історію, оповідання про професії. Там про все розказано, всюди можна, там можна про все дізнатися, про, то про різні цікаві факти. Мені дуже сподобався факт, як влаштована людина. Я дізнався про нервову систему людини. Нервова система людини складається з головного мозку і щільної сітки нервів. Ліва частина головного мозку відповідає до точних наук, а права частина головного мозку відповідає за художню творчість. В дитинстві я читав казки про природу, а зараз вже, вже, вже більш серйозні. Про забруднення навколишнього середовища. Я із цієї книжки дізнався, що не можна забруднювати природу. Я читаю півдня, а потім, після того, як я прочитав Декотрі сторінки, то, я, то мені хочеться піти в парк, в ліс або у село, щоб побачити та долучитися до всього того, про що прочитав у книжці. Я прочитав у цій книжці про гриби, дізнався, пішов їх шукати.
Знайшов такі, як в книжці?
Знайшов так, я знайшов гриби такі, як в книжці. Я сам читав і раджу іншим прочитати такі твори: Мауглі Кіплінга, сто один далматинець Доді Сміт, Андерсена Гидке каченя, Дикі лебеді. І обов'язково читайте енциклопедію, бо вони дуже мудрі. Щоб бути розумним і щоб наш мозок був розумніший, ніж комп'ютер.
Не варто робити висновки про дітей-підлітків, не запитавши їхньої думки. Тому команда Rating Group придумала цікаву технологію Family триста шістдесят. Це сімейне опитування, у якому головна дитина. Спершу відповідає дитина, потім її батьки та інші члени родини. Далі дослідники порівнюють усі відповіді, щоб побачити, як родина живе, що турбує дітей і дорослих, що змінюється з часом. Цьогорічне опитування показало, що українські діти стали відчувати більше стресу. У кожній п'ятій сім'ї емоції дітей і батьків збігаються. Найчастіше це хвилювання. Іноді діти переймають тривогу дорослих і почуваються ще гірше.
Мої дослідження особисті і те, що я побачила в цьому дослідженні, абсолютно співпадають, тому є така в мене довіра до цього дослідження і до того методу, який вони вибрали. В більшості вони якби вказують на те, що підняття рівня стресу у батьків піднімає рівень стресу у дітей. Тому батьки мають розуміти, що вони мають цей час проводити разом, можливо, навіть окремо батьки, так, від дітей, тому що їхня стабілізація дуже сильно впливає на дітей, тому батьки точно мають не забувати про те, що все починається з них. Коли вони стабілізуються, нормалізується їхній рівень стресу, то це автоматично впливає на їхніх дітей.
Та є і гарні новини. Дослідження показало кілька корисних способів, як підтримати себе і зменшити стрес. Чи діють ці рекомендації на практиці? Поділиться Софія та її мама Марія.
Ну, я проводжу час з мамою. Е, Також у мене є хобі е, танці. Мені також, також от я йду на танці і якось там забуваю про все.
Я заборонила дитині TikTok, багато чого забороняю, обмежую години в інтернеті. Я чудово розумію, що цей швидкий дофамін – це дуже класно. Та ми самі іноді залипаємо, але для кращої насолоди ми повинні щось робити. Ми гуляємо, ходимо в гори, їздимо в якісь місця щось бачити, просто спілкуємося, можемо, наприклад, я дуже люблю забрати, при можливості забрати її з школи, піти на какао чи на чай і просто поговорити.
А ще запам'ятайте, гаджети та відеоігри не знімають напругу, навіть якщо здається, що так легше. Тож, якщо ви часто сидите в телефоні і у вас поганий настрій, можливо, час зробити паузу, прогулятися з друзями, поговорити, почитати книжку або обійняти когось рідного.
Коли вона любить і коли її люблять. Коли в неї є багато друзів, є з ким погратися, велика сім'я. Коли вона робить те, що їй подобається, наприклад, малює, купається, е- бігає з друзями. Коли, е- коли друзі не сваряться. Я щаслива, коли, е- коли я ходжу в церкву, їм, е- їм бутерброди в недільній школі. Коли ми, коли нам розказують історії, а ми їмо. Коли у мене плавання, або фізкультура, або малювання.
Або перерва.
Да, перерва теж. А ще коли Миколай дарить подарки. Подобатись треба собі, а всім неможливо. Якщо ти, якщо ти хочеш всім подобатись, треба постійно міняти свою роль. Якщо ти хочеш вчит, вчительці подобатись, ти маєш добре вчитися, а не всі діти люблять вчитися. Якщо ти хочеш одній однокласниці подобатись, то ти маєш любити грати в Roblox. Якщо ти хочеш другій, то ти маєш любити знімати TikTok. Це я, наприклад, кажу. Якщо е, ти собі будеш подобатись, то е, інші люди тебе, тебе будуть е, по-справжньому любити не, не за щось, а просто так. Хтось, може, думає, що святі люди лише живуть на, на небі, наприклад, свята Тетяна, або свята Вероніка, або святий Миколай. Але е, святі люди є серед нас на землі. Е, вони просто не кричать в церкві, поводяться добре, е, допомагають іншим і, допом- і допомагають навіть так незамітно. І доброї людини в серці завжди люб... світло і любов. Я хочу стати святою.
Що для цього будеш робити?
Не кричати в церкві, не бігати, не, не говорити погані слова, допомагати іншим. Що ще?
Ти вже почала це робити чи лише плануєш робити?
Планую.
Великий органний концерт відбувся в Закарпатській філармонії. Його підготували учні Ужгородської музичної школи.
Готувались до концерту завзято і заздалегідь, репетирували, знімали відеоанонси і, звичайно, хвилювалися.
Коли в мене спитала вчительниця по піаніно, буду я так просто займатися чи буду займатися для концертів, я сказала, що буду сто відсотків на концерти. І тому я і як органіст, і піаніст люблю дуже їх.
Я завжди люблю приймати участь в різних концертах, багато де граю. Переживаю кожен раз як вперше, якщо чесно. Не знаю чого.
Мені подобається грати на таких концертах, тому що можна проявити себе. Ну, і в цілому дуже цікаво пограти в, так, ну, в такому великому залі, на такому великому органі.
Орган називають королем інструментів. Він урочистий, пристрасний і глибокий. Орган у філармонії – найбільший світський інструмент Закарпаття. Юним музикантам не так вже й просто пересісти з малого навчального за великий концертний інструмент.
Це вимагає від них інше сприйняття простору. Вони грають у великому залі, тут зовсім інша затримка в часі і за іншої акустики. Також вони мають вміти чути себе в залі, а не чути звук, який йде з колонки прямо на них. Потім також є певні фізичні складності, оскільки орган більший, клавіатура педальна ширша, від того змінюється посадка, змінюється точність педалізації. Потім тут більше клавіатур, мануалів. Знову ж таки, треба адаптуватися і постійно бути уважним в тому, щоб не помилитися у виборі того чи іншого мануалу, оскільки вони звикші грати на інших мануалах у школі.
Як піаністу, я думаю, що більше подобається орган, тому що у нього декілька мануалів і куча регістрів, прямо їх там п'ятдесят штук, можна сказати. І, і ще, крім рук, там є іще педаль. Тому цей, тому орган – це дуже складний інструмент. Але мені він подобається.
Мені подобається орган тим, що він має багато регістрів, сам колорит звучання він незвичний. І ну, якщо такого пересічного слухача, то він завжди зацікавлює глибиною свого звучання, різними тембрами, він багатий на звук і звучить завжди велично, тим більше в таких великих залах, там, де хороша акустика.
На ньому, в ньому є е, три мануали і педаль. Е, є багато регістрів, і цим можна зробити звук як, ти, як дуже тихим, як молитва, так і дуже величним.
Великий органний концерт підготували учні Ужгородської музичної школи номер один. Всі вони лауреати першого відкритого конкурсу юних органістів. Їх викладач – солістка філармонії Катерина Гажо.
І діти покажуть те, що вони зробили за уже свої роки навчання. Хтось навчається всього рік, хтось навчається вже два-три роки. Покажуть, які здобутки вони здобули, покажуть рівень своєї майстерності. І думаю, що всі на, на цій сцені будуть грати з великим задоволенням.
У концерті звучали шедеври європейської та української класики. Діти грали натхненно і з любов'ю до органу.